Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурною безрукавкою, наймоднішою річчю цього літнього сезону. Я зв'язала два повні рапорти ажурного візерунку, ажурного полотна після початку пройми рукава і початку цього розширення на рукава. Ось дивіться. Ось. Я тут зробила розширення, тобто додала короткий рукав, не дивлячись на те, що я продовжую <laughs> називати цю річ безрукавкою. Коротенький рукав все ж таки у мене є. Так, і після початку цього рукава я пров'язала повних два рапорти ажурного візерунку. Це 28 рядків в кожному помножити на 2, два рапорта, 56 рядків. 56 рядків. І я бачу, що, в принципі, оцієї довжини полотна мені достатньо для того, щоб вже можна було переходити до формування горловини без рукавки. Так, ось я вам показую низ футболки. Да? Оце моя чорна футболка, з якої я знімаю розміри. Якщо раптом хтось не бачив попередніх відео, то я пояснюю. Ось горловина футболки, і ось, в принципі, оце ажурне полотно, воно вже дійшло до горловини футболки. От його розмір. Такий це має вигляд. Так, зараз я поверну камеру на місце. Оскільки я беру всі розміри з цієї футболки, то по ній я й поміряю розмір горловини. Чорна футболка, нічого не видно. Так, для розрахунку мені потрібен ось ця ширина, ось ця, ось. Тобто ось по цій лінії ми рахуємо, вимірюємо горловину. Я її міряю, і у мене виходить 28 сантиметрів.
Я буду використовувати ось цю мірку. 28 см у мене горловина зверху має бути. Є класичний спосіб розрахування ширини горловини. Ви маєте взяти об'єм своєї голови, виміряний в сантиметрах, об'єм шиї, виміряний в сантиметрах, і просумувати ці дві мірки і поділити на 2. І це у вас має вийти ширина вашої горловини, об'єм горловини. І потім ви ділите ще на 2, тому що у вас горловина переду і горловина спинки. Я просто візьму по цій футболці ці 28 см і буду в розрахунку відштовхуватися від цього розміру. Розрахунок покажу в наступному відео. Я знаю, що ви не любите відео з розрахунками. Ну, але ж якось це треба пояснити все. Окей, значить, я визначила, що це полотно, це у мене буде перед, тому в наступному відео я розрахую, як ми будемо закривати петлі на горловину і на зріз плеча. Плече у нас теж буде скошене, і от на цей скос або зріз плеча нам теж потрібно розрахувати, як ми будемо, в якій послідовності, скільки петель, в якому рядку ми будемо закривати. Ну, я вас вітаю. В принципі, ми вже переходимо до формування горловини переду, і залишиться нам трохи дов'язати потім спинку ще. І можна буде вже поміряти на себе <laughs> безрукавку. Так, окей. На сьогодні все. Всім всього найкращого. Бережіть себе. До побачення.